Вітаю, друзі! Сьогодні чергова розповідь про речі, які розвінчують міф про те, що в Радянському Союзі був рай, злочинності не було. Ось це страшна неправда. Були і маніяки, і банди, і серійні вбивці, і все решта. Наведу лише кілька прикладів банд в Радянському Союзі. Візьмемо для зручності 13, так звану бісову дюжину. Отже, перше. Банда «Білий хрест» Мокеївці діяла в 1989-90 роках. Організував банду міліціонер Аркадій Мокеєв. Вбивства, грабежі. Але це маленька банда, так, для затравки. Друге. Банда братів Білик діяла в 70-х роках в Ростовській області. Вбивства, бандитизм, розбій, грабежі. 3. Банда Бірюкова, так звана банда невловимих. Діяла цілих 11 років, тому і невловима. Діяла за часів розвиненого соціалізму дорогого Леоніда Ілліча з 1972 по 83 рік. Вбивства, пограбування інкасаторів, викрали 96 тисяч рублів. На хвилинку, «Жигулі» тоді коштували 6 тисяч рублів. 4. Банда гастролерів. Діяла в 1971-73 роках. Крадіжки, заволодіння зброєю, тяжкі ушкодження. Один був боксером. Був випадок, коли він вбив людину одним ударом. Викрадення автомобілів, діяли від Риги до Одеси. 5. Банда Данильченко. Три головорізи. Шукали багатих людей, приходили до них додому, жорстоко катували, забирали гроші, цінності і майже завжди вбивали. Одного разу вбили навіть 10-річну дитину. Шосте. Банда Євстратова. Діяла у 1984-85 роках в Москві. Один з організаторів банди – майор ДАІ. Роздобули зброю, нападали на інкасаторів, вбивали та грабували. Навіть кіностудію імені Максима Горького взяли, пограбували касу. 7. Банда санітарів. Діяла в Ростові-на-Дону. Назвалася так, бо учасники скоювали злочини під видом медпрацівників. Вривалися в квартири, грабували та вбивали, в тому числі й вагітних, жорстоко катували своїх жертв. Восьме. Банда Замащикова. Озброєна банда, що діяла у 20-х роках. Грабували, вбивали, кидали гранати. Банда діяла досить довго і переховувалася по лісах. Дев'яте.
Банда Товстоп'ятових діяла в кінці 60-х, на початку 70-х років. Виготовляли саморобну зброю, причому дуже якісну. Були невловимі, тому отримали прізвисько Фантомасів. Нападали, грабували каси, магазини тощо. 14 збройних нападів. Десяте. Банда стрибунців. Супероригінальна банда. Біля 20 чоловік мали ходулі та пружини у взутті. Сотні нападів та грабежів. Одягались в погребальні савани покійників. Завдяки ходулям та пружинам вистрибували до жертви і налякану до смерті грабували. 11. Банда Мітіна. Діяла за Сталіна. Наводила жах на Москву та Московську область. В банді 12 людей. Члени банди працювали на оборонному заводі, а її лідер Мітін був представлений до нагородження орденом Трудового Червоного Прапора. От такий орденоносець. 12. Банда Колчина. Банда в Челябінській області. 30 злочинців і 30 злочинів, 15 вбивств. Колчин вбив жертву за 40 рублів. 13. Банда Чорного капітана. Діяла в кінці 70-х років. Ростовська область. Тягне туди всяку нечисть і наволоч. Янукович теж туди його тягнуло. Грабунки, викрадення автомобілів, напади на інкасаторів та вбивства. Ось приклади банд Радянського Союзу.